Тереза Беркетт – це жінка, яка ламає стереотипи та доводить, що навіть у шістдесят п'ять років можна виглядати і почуватися чудово. Як вона каже у своєму інтерв'ю для Women's Health, ніколи не пізно почати нарощувати м'язи. Почніть уже завтра, і ваші зусилля окупляться сторицею. Її називають королевою підтягувань. І не просто так. Тереза встановила власний стандарт фізичної форми. І її приклад надихає тисячі людей у всьому світі. Але шлях до успіху для Терези почався не з легкої дороги, а з викликів. Переломним моментом у її житті стало розлучення в сорок років. Замість того, щоб здатися, Тереза вирішила докорінно змінити своє життя і почала займатися спортом. Спочатку це були лише аеробіка та кардіо на біговій доріжці, але в п'ятдесят років Тереза вперше взяла до рук штангу, і це стало її новим життєвим етапом. Сьогодні вона піднімає ваги, які вражають навіть досвідчених спортсменів. Зокрема, її рекорд у становій тязі становить близько ста п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Її щоденне життя – це мотивація. Тереза живе в затишній хатині в лісі неподалік від Колумбуса, штат Огайо, разом зі своїм чоловіком. Вона створила власний домашній спортзал, де проходять її інтенсивні тренування. Її графік включає шість тренувальних днів на тиждень. Окремі дні вона присвячує роботі над грудьми і спиною, плечима і руками, а також ногами. Тереза наголошує, що її секрет не лише у фізичній активності, а й у правильному харчуванні. Вона дотримується дієти, багатої на поживні речовини, споживає достатньо білків, п'є багато води і уважно слідкує за своїм загальним станом здоров'я. Але найголовніше, що Тереза повторює всім своїм підписникам: ніколи не пізно почати. Кожен крок, який ви робите для свого здоров'я, наближає вас до вашої найкращої версії. Вона мотивує інших приймати рішення на користь активного способу життя і показує, що вік – це лише цифра. А що ви думаєте про історію Терези Беркетт? Які вправи або принципи допомагають вам підтримувати фізичну форму? Напишіть свої рекомендації в коментарях. Можливо, саме ваш досвід надихне інших. І не забудьте поставити лайк, якщо це відео стало для вас корисним, а також підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові мотиваційні історії. Всім гарного і спортивного дня!